1 жовтня в Україні відзначають День захисників та захисниць України. Уже більше 3 років вони ціною власного життя і здоров'я захищають наші кордони. Тож ми вирішили запитати, який момент з початку повномасштабного вторгнення запам'ятався українцям найбільше і що вони пам'ятають з цього надзвичайно жахливого і жорстокого дня. Можливість сказати одну фразу для всіх захисників України одразу. Що б це, яка б це фраза була?
Я навіть не знаю, що б я сказала. Це настільки тяжко, що це просто не передати. Я не можу нічого сказати, мене просто серце і душа болить.
Вибачте за питання, ви когось втратили на війні?
Зять загинув, да. Шукаю фотографію. У мене слів просто немає, я навіть не можу це. Це настільки тяжко.
Можливо, якесь слово, яке постійно супроводжує.
Хай їх Бог береже всіх, хто нас захищає, завдяки їм ми живемо. І наші діти, внуки. Хочеться, щоб це закінчилося, щоб не гинули ні люди, ні солдати наші. Всіх жалко.
Ви дуже сміливі і доводите це.
Continue the great fight.
Продовжуйте давати спротив.
Який момент з початку війни вам запам'ятався найбільше як символ незламності, нескореності українців?
Ну, мабуть, все-таки найперший. Ну, в пам'яті саме найперший, бо ми до цього не знали, що таке війна, і саме в перший день ми зрозуміли, що це, і більше запам'яталося.
Розумію, що важко, але можливо згадаєте, як це було в цей жахливий день?
Згадати, ну, можна, звісно, згадати, але саме перше це було відчуття, що не знаю, що робити і куди йти. І саме було тяжче, саме важче за дітей. У мене двоє дітей, і меншому потім було ще 4 рочки, то це саме було страшно, ну, найстрашніше.
Хочеться, щоб вони повернулися додому, скоріш всього, і закінчилась війна.
Який момент з початку війни вам запам'ятався найбільше як символ незламності, непокорності українців?
Ну, що покидали свої домівки, це саме в нас було перше. Покидали і тікали.
Перепрошую за питання, ви звідки, ви в Києві зустріли війну?
Я з Києва, да. Ми з Києва, і в нас жили орки в будинку.
Можливо,
Ми тікали. Ну, ми повернулися, як тільки ми з Дмитрівки самі. І тільки як освободили Дмитрівку, ми зразу вернулися додому. Одні з перших.
Можливо, декілька слів буквально про те, якими були будинки, квартира ваша після.
Не хочу про це говорити, це дуже важке. У нас і повиносили, і машину в мене угнали, і в дітей все повиносили. Ну, це дуже болюче для мене.
Щоб всі повернулися живими додому. І якнайскоріше закінчилася ця війна кровопролитна.
Скажіть, будь ласка, поділіться, який момент з початку війни вам запам'ятався найбільше як символ незламності, непоборності українців?
Ну, навірно, то, що багато людей стали волонтерами і допомагали друг другу, і людям, населенню, тваринам. Ну і, звісно ж, нашим захисникам.
Разом і до перемоги.
Скажіть ще одне питання. Який момент війни вам запам'ятався як символ мужності українців?
Це початок війни, бо тоді всі були об'єднані, всі хотіли, йшли до спільної мети, як то кажуть. Ну, це початок війни.
На вашу думку, яка ситуація зараз?
Разом і до перемоги.